Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі відбувся тренінг для молоді щодо розвитку молодіжного підприємництва. На ньому були присутні десятки підприємців, які виграли гранти або планують в майбутньому брати в них участь. Під час заходу досвідчені фахівці провели лекції для молоді про те, як розвивати свій бізнес. І зараз більш детально про це ми поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Ніна Ляшенко, голова Криворізького молодіжного центру. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, от в цілому, які грантові програми ем, представлені для молодих підприємців?
Так, ми дуже багато вже співпрацюємо з міжнародними організаціями, взагалі з грантами, і молодь вже постійно задає таке питання, куди можна подаватися, на які напрямки. Головна наша така тема, ідея, да, щоб молодь розвивала наше місто і відкривала бізнес в нашому місті. Тому є така, такий проєкт, такий грантовий проєкт, як «Власна справа», відкриття власної справи.
Угу.
Це Це, це державна така ініціатива щодо створення розвитку підприємництва серед молоді.
Угу.
І ось сьогодні ми чули молодих підприємців, які отримали успішно грант на власну справу, відкрили, розвивають, і кав'ярню розвивають, і дуже багато і дитячі атракціони, і меблі. Да, дуже чули такі гарні фідбеки, що, що це реально, це працює і так, і як до цього податися.
Угу. Все це можливо, так? Угу. Хто були спікери сьогодні на заході?
Так, сьогодні ми були, ми запрошували представників з міськвиконкому, відділ підприємництва щодо розвитку підприємницької діяльності.
Угу.
Вони повідомили про те, яким чином, куди подаватися, як подаватися, які потрібні документи, вікові обмеження, хто може на який грант податися.
Угу.
Тобто знайомили нас, а також розповіли про системну підтримку з боку міської влади та Ради оборони міста стосовно грантових проєктів, які відбуваються на сьогодення.
Угу.
Були запрошені у нас директорка філії Криворізького міського центру зайнятості Лариса Шевченко, розповіла про дуже цікаві, дуже цікаві такі гранти, і одна із грантів – це була власна справа на те, що сьогодні молодь на що може подаватися. Знову ж таки, звертатися, який потрібен пакет документів, коли він подається, в які дедлайни це все відбувається.
Тобто ж дуже багато. І були запрошені десятки наших крутих молодих підприємців, які вже сьогодні реалізували свої ідеї, втілили свої ідеї і можуть цим похизуватися.
Тобто в цілому ввели в курс справи, так би мовити, так, підприємців?
Так.
Угу. Е, так, а розкажіть, от які компетенції або практичні навички отримали учасники впродовж тренінгу? Тобто, чому вони могли навчитися от під час заходу?
Так, саме головне, на що було с-, на що був зроблений акцент, це познайомити з молодими підприємцями, щоб молодь розуміла, що це не складно, що це можливо на сьогоднішній день і в умовах війни це дуже актуально.
Угу.
Є така, м, така позиція бути незалежним від когось, відкрити свою власну справу.
Угу. Угу.
Вони тепер знають, куди вони можуть подати документи, до кого звернутися, в які строки це все відбувається. Тому що дуже багато запитань було на цьому нашому, на цих лекціях, сесії такої, спічі, можемо так сказати.
Угу.
Дуже багато було заданих питань, де молодь дізналася про те, як відбувається, куди подаються, взагалі хто, до кого звернутися, які довідки треба отримати обов'язково, чи потрібен ФОП, чи не потрібен ФОП, як він відкривається.
Угу.
І ми будемо далі працювати, бо сьогодні ми отримали дуже багато серед молоді такого, таких питань стосовно того ведення ФОПу. Це одна із ще наступних дій того, що ми будемо працювати з молоддю, тому що молодь на сьогоднішній день ну, не знає, як вести цей ФОП.
Угу.
Тому сьогодні також було зроблено дуже багато таких запитань, і ми як молодіжний центр чуємо і зробимо іще не один тренінг, не одну серію таких лекцій, таких зустрічей для того, щоб молоді розповісти як ведення ФОПу, так і пошук грантів і грантрайтингу взагалі цілком.
Угу. Угу. Так, а от чи отримали ви зворотній зв'язок від учасників е, після самого заходу? Можливо, вони поділилися своїми емоціями чи щось в цьому дусі?
Так, це молодь, яка вже не один, неодноразово звертається до молодіжного центру з такими ідеями, як, як, куди податися, ніхто не знає, але щось хоче, є якісь, є якісь у них ідеї, і от вони кажуть, розкажіть нам, розкажіть, ось так. І ось відбулася така ідея, да, створити вже такий, таку велику таку ідею, ідею, да, ком'юніті, да, серед молоді, кому це саме цікавить на сьогоднішній день.
Ком'юніті. Угу.
І, звісно ж, ми почули дуже, дуже позитивні відгуки того, що е, були запрошені молоді підприємці. І коли ти розповідаєш, що це круто, не бійся, класно, долучайся, е, ну, це так, молодь так, воно п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. Ну, незрозуміло щось, так?
Так, ну, вони не розуміють, до чого йдуть далі, а які їхні кроки далі.
Угу.
І коли вже покроково їм розповідаємо, підприємець, як в нього взагалі відбулася ідея до створення тієї кав'ярні, які були дії, коли він подавався. Тобто, коли покроково вони почули, що це все реально, що це все ніхто не, не, нікого не обманює в цьому житті, вони розуміють, що вже є ідеї, тому що сьогодні була присутня молодь, в яких є ідеї розвивати власну справу, тобто в них є потенціал відкривати власний бізнес, і вони хочуть цього.
Угу.
Тому, тому вони казали дуже велике дякую стосовно того, що дуже така корисна була для них сьогодні інформація, щоб саме вони поспілкувалися з підприємцями, тому що ми знаємо, що підприємці, вони не сидять у кріслах, не, не чекають, так, вони працюють, вони...
Угу. На місці. Угу.
Молодь також, так, молодь також зрозуміла про те, що сьогодні, якщо це директор якоїсь там установи, ну, який ти підпри-, підприємець, так.
Розвиваються. То він не просто сидить собі, байдики б'є.
Так, він не просто сидить, він спілкується з тими, спілкується з тими, як залучається, контролює працівників.
Угу. Угу.
Тобто ось рух таких, тобто і це і малий бізнес, і середній бізнес, тому що е, наші підприємці розповіли реально, як це відбувається.
Угу. Угу.
Якщо в тебе найманих працівників дві особи, це одна, це одні ставки, це одні податки, це... Це менше коло. Якщо в тебе двадцять чоловік, як з ними комунікувати, тобто як, як їх контролювати, як в них це виходить контролювати. Тобто живі кейси, і це дуже круто, що на сьогоднішній день у нас є такі круті підприємні, підприємці, які, які діляться такою корисною інформацією.
Звичайно. Так, ну наостанок скажіть, будь ласка, от які б ви могли дати рекомендації молодим підприємцям, які е, планують взяти участь у грантовій програмі?
Так, я хотіла б сказати про те, що сьогодні треба не боятися подаватися на різні грантові проєкти, програми, взагалі від різних міжнародних організацій або державних організацій.
Угу.
Тобто треба пробувати подаватися, тому що ми знаємо, що у молоді дуже багато ідей, і ми спілкуємось дуже багато з молоддю і чуємо, що є ідея така, є ідея така, є ідея.
Угу.
Треба подаватись, не боятися, рухатись вперед. Навіть коли тобі відмовили перший раз, треба все ж таки налаштуватися, подати другу заявку, зробити роботу над помилками, подати третю заявку. Тебе все ж таки тебе побачать, якщо в тебе крута ідея, якщо в тебе крутий проєкт. І саме головне робити не копіпаст, а робити якісь щось, щось цікаве, чим ти можеш здивувати взагалі місто і країну в цілому.
Щось своє, так? Угу. Угу.
Так, ну що ж, пані Ніно, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую, що завітали до нас сьогодні.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ніна Ляшенко, голова Криворізького молодіжного центру. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У центрі життєстійкості відбувся тренінг «Як молоді створити свій бізнес». Він об'єднав активну криворізьку молодь, зацікавлену у розвитку власної справи. Одним із молодих підприємців є і Віталій, який поділився шляхом розвитку свого бізнесу – від гаражу батька до кількох виробничих цехів та тисяч успішних замовлень.
Компанія «Міралюкс» займається двома напрямками – це виготовлення нових меблів та дитячих ліжок та реставрацію старих меблів. Саме я займаюся реставрацією старих, тому можу розповісти про реставрацію. Ми займаємося з дві тисячі, з дві тисячі шостого року і зробили вже понад п'ять тисяч замовлень. Навіть в цьому залі є кілька наших замовників. На сьогоднішній день я хотів би розвиватись в напрямку продажів тканин, тому зар-, саме зараз я є учасником однієї з програм. Не чекайте слушного часу, дійте вже сьогодні. Не буде ніколи часу, щоб почати.
Зацікавлена у нових можливостях для розвитку свого підприємства і Карина, яка відкрила власну кав'ярню у двадцять років завдяки грантовій програмі. Дівчина наголосила, що такі зустрічі мотивують молодь та дарують реальне розуміння, з чого починати власну справу.
Моя основна діяльність – це я директор кав'ярні Victory Home. Стосовно як починати, ну, ви знаєте, на момент, коли я починала, мені було двадцять років, початок війни, я щойно повернулася з іншої країни і за що чіплятися не знала. І на той момент я дізналась про те, що в нас є така програма, як грантова компанія, і я подала заявку, зробила бізнес-план і, в принципі, отримала грант на розвиток свого бізнесу.
Підтримка молодих підприємців є одним із напрямків роботи міста. Грантові програми дають реальні можливості для старту бізнесу та створення нових робочих місць. А участь молоді у таких тренінгах допомагає їм упевненіше рухатися до реалізації власних проєктів.
Є реальні можливості, і якщо там швидко бігти вперед, то можна там добігти до успіху і добігти до результату. Е, ви молодці. Молодці через те, що ви ініціативні, перш за все. Те, що ви там не сидите вдома, да, і можна там до кінця життя сидіти вдома і втикати там в інстаграмі чи в інтернеті, да? А можна піднятися, піти і щось спробувати зробити. Е, не вийде з першого разу, вийде з другого, не вийде з другого, вийде з третього. У вас такий ще вік, що можна е, намагатися багато разів.
Тренінг став місцем, де молодь змогла отримати поради від експертів, дізнатися про грантові програми та презентувати власні ідеї. Такий нетворкінг допомагає майбутнім підприємцям розуміти алгоритм старту бізнесу, планувати розвиток і впевненіше рухатися до власної справи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.